Пропонуємо долучити ще одну гостю до нас. сорок хвилин рятували життя. До Євгенії Гуса, Гусак у Київ приїздила подруга з сином. Сьогодні опівдні вони мали бути на консультації в лікаря Охматдиту. Через зависокі ціни на таксі вирішили їхати громадським транспортом. І це врятувало їм життя. Цією історією Олена Радіонова поділилася в інстаграмі. Почуємо.
Ми сьогодні з Макаром приїхали в Охматдит. А, слава Богу, ми туди не встигли, не доїхали, бо на метро Лук'янівській, е, вроді як Лук'янівська, Женя, е, наша, моя подруга, в якої інстинкт, я не знаю, самозахисту, на, я не знаю, просто вона врятувала нам е, життя. Е, бо на, ну, біля метро Лук'янівська ми стояли на зупинці, і вона каже, давай спустимось в метро, про всяк випадок. І тільки ми спускаємося в метро, як лунають чотири таких гучних вибухи, що, ну, прям земля задрижала так, дуже добре задрижала.
Детальніше про це розпитаємо саму Євгенію Гусак. Вона наживо зі студією. Раді вітати, Євгенія.
Вітаємо.
Вітаю.
Та, отже, розкажіть, будь ласка, чому ви вирішили запропонувати подрузі спуститися в метро? Все ж вело до того, що ви сідаєте в маршрутку, або принаймні вона з сином сідає в маршрутку і їде до лікарні.
Я повинна була її посадити на маршрутку на наступну до лікарні, але я прочитала в телеграм-каналах, що летять ракети на Київ, і я вирішила, не знаю, якесь просто чуття мені підказало, що треба спуститися в метро.
Як...
Зру... Будь ласка.
Яка атмосфера взагалі була на станції метро? Чи було багато людей? Що відбувалося там? Ви ж були не самі, точно був натовп. Що відбувалося там?
Дуже багато людей спускалося в метро, всі поспішали, всі дивилися в телефони, читали, що відбувається в телеграм-каналах. Всі були дуже знервовані, ну і якось так.
Пані Євгенія, а розкажіть, будь ласка, звідки приїхала ваша подруга? Як в цілому дитина відреагувала е, на вибух? Е, от такі подробиці.
А моя подруга приїхала з міста Кодима Одеської області, і це таке спокійне містечко, там взагалі ніколи не було вибухів, тривоги бувають, але щоб прильоти або вибухи, такого не було. Ну, дитина ще маленька, вона, в принципі, не розуміє, що відбувається, але е, я думаю, що дитина відчуває, що відчуває мати. А ми так серйозно нервували, тому що ми чули ці вибухи, це було дуже близько, і навіть під землею це було дуже відчутно, було дуже страшно.
Угу.
Пані Євгенія, а чи вдалося, можливо, вашій подрузі зв'язатися з лікарем? Чи відомо про щось, як можна потрапити на прийом до лікаря? Чи поки що ця інформація недоступна і подруга поки що, я так розумію, залишається, напевно, у вас до того часу, поки буде щось зрозуміліше, принаймні, в яку лікарню тепер звертатися і хто буде лікувати дитину?
Ну, сьогодні ми навіть не намагалися дзвонити в лікарню, тому що я думаю, що зараз там не до наших питань, там є більш важливі е, якби справи рятувати дітей, рятувати тих, що під завалами. Тому ми не турбували їх сьогодні.
Євгенію, ми знаємо, що після е, цих вибухів людей евакуювали зі станції метро Лук'янівська. Чи виводили вас тоді на вулицю після вибухів, уже після відбою тривоги? Чи були ви там? Що ви бачили на вулицях?
На, на вулицю ми не виходили, ми не підіймалися, тому що я боялася побачити поранених людей біля метро, оскільки коли ми спускались в метро, на вулиці ще було дуже достатньо багато людей. І ми не стали підніматися нагору, але ми сіли в поїзд і поїхали на іншу станцію, оскільки було так страшно, що здавалося, зараз і метро обвалиться. І у деяких людей а, були панічні атаки, їх заспокоювали. Ми бачили дівчину, яка прямо билася в істериці, тому що їй стало погано, коли вона почула ці вибухи.
Зрозуміло. Пані Євгенія, дякуємо вам щиро, що долучилися до нашого ефіру. Дякуємо, що не нехтуєте сигналами повітряної тривоги. І ось е, бачимо самі, що дійсно в цей раз, дійсно, напевно, те, що ви спустилися з подругою, то і ваше життя, життя вашої подруги і її дитини цілком врятоване. Дякуємо вам.
Дякуємо.
Євгенія Гусак, очевидиця обстрілу у Києві, була з нами на прямому зв'язку.